Молитва, яка зцілює душу і тіло. Обов'язково пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Спільна молитва творить дива. Господь дає вам по вірі вашій. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб завжди мати поруч духовну підтримку. Це більше, ніж просто молитва. Це внутрішнє зцілення, яке приходить від Бога. Коли душа втомлена, коли тіло не витримує болю, коли серце стискається від страху, розчарування чи самотності, саме тоді нам потрібне справжнє Боже торкання. Ця молитва була створена в особливому духовному стані, в тиші, в глибокій розмові з Господом. У ній прохання про зцілення душі, про очищення серця і про відновлення сил у тілі, коли не лишилося нічого, крім віри. У цій молитві ти зможеш віддати Богу весь свій біль, заспокоїти тривоги, які не дають спати ночами, відчути, як Господь торкається тебе світлом, отримати надію на зцілення там, де навіть лікарі безсилі. І, звичайно, відчути, що ти не один або не одна, і що твої молитви почуті. Просто закрий очі, вимкни думки і дозволь словам цієї молитви пройти крізь твоє серце. З кожним словом напруга буде спадати, з кожним рядком віра зростатиме. З кожним зверненням до Господа ти відчуєш, що небо поруч. Якщо ти давно чекаєш відповіді, якщо сили вичерпалися, якщо душа просить миру, ця молитва саме для тебе. Господи, зціли мене, душу і тіло. Дай мені сили жити, любити, прощати і вірити. Очисти серце моє, зціли кожну клітинку мого тіла. Ти можеш усе. Я віддаюся в твої руки. Ця молитва вже допомогла багатьом. Допоможе вона й тобі.
Господи Всемогутній, я приходжу до Тебе в цю мить з усім, що є в мені, з болем, з втомою, з надією, з вірою. Ти знаєш усе, навіть те, чого я не можу сказати словами. Ти бачиш моє серце, і я не ховаю нічого. Господи, зціли мене, зціли моє тіло, кожну клітинку, кожен орган, кожну кісточку. Зціли мої думки від страхів, від паніки, від розпачу. Зціли моє серце від образ, від болю, від спогадів, які роздирають. Я знаю, Ти можеш усе. Для Тебе немає нічого неможливого. Ти воскресив мертвих, Ти зцілював прокажених, Ти повертав зір сліпим і силу тим, хто був паралізований. Господи, доторкнись до мене, як колись до жінки, що торкнулася краю Твого одягу і була зцілена. Торкнись мене, Боже, дай світло туди, де темно, дай мир туди, де шторм, дай силу туди, де вже немає сил. Я так втомився, Господи. Іноді мені здається, що я не витримаю більше. Але я тримаюся за Тебе, бо я знаю, коли я падаю, Ти підіймаєш. Коли я плачу, Ти витираєш мої сльози. Коли я зневірююсь, Ти шепочеш мені: не бійся, я з тобою. Господи, зціли мої рани, і ті, що на тілі, і ті, що на душі. Зціли моє минуле, щоб воно більше не боліло. Зціли моє теперішнє, щоб я міг жити в повноті. Зціли моє майбутнє, щоб у ньому була Твоя воля, а не мій страх. Я молю Тебе, відійми від мене усе, що руйнує мене зсередини.
Нехай зникне біль, нехай зникне хвороба, нехай зникне тривога, і нехай прийде любов, і віра, і надія. Наповни мене своїм Святим Духом. Нехай Твоя присутність буде сильнішою за будь-яку втому, за будь-який біль, за будь-який страх. Дай мені внутрішній спокій, який не залежить від обставин. Дай мені тіло, яке знає, що воно під Твоїм захистом. Я довіряю Тобі, Господи, навіть коли не бачу відповіді, навіть коли молитви ще не виконані, навіть коли навколо темно. Я довіряю, бо знаю, Ти зі мною. Господи, я вірю в Твою силу. Я вірю, що Ти зцілюєш. Я вірю, що після цієї молитви щось зміниться в мені, навколо мене, в моєму тілі і в моїй душі. Я знаю, Твоя любов жива, і вона сильніша за смерть. Слава Тобі, Боже, за все, що вже зцілив, за все, що ще зцілиш, за те, що ніколи не залишаєш. Амінь.